Як пахне хліб! Аж скрикнула Оленка. Який він запашний, смачний, ще й теплий. Очима кліп бабуся помаленьку. Ледь встала, мабуть, знов нога отерпла. Поклала хрест, нагнулась до хлібини, поцілувала спраглими губами. Хліб ще й святий, затям моя дитино, він по життю завжди йде із нами. Якщо є хліб, то люди не бідують. Запам'ятай цю істину для себе. Співають, садять, варять сталь, будують. Стосунки між людьми такі, як треба. А як нема, життя без сенс втрачає. То люди мруть, а ще й страшніш звіріють. Ми не дарма його так величаємо. Це не тому, що з кожним днем старієм, а просто хліб – то є життя основа. Він головний в сім'ї, державі, в світі. Нагнись до нього і послухай знову. Майбутнього лунають голос звідти.